Оцінювання навчальних досягнень осіб з особливими освітніми потребами. Існує два варіанти оцінювання: це застосування критеріїв оцінювання для осіб з інтелектуальними труднощами та загальні критерії оцінювання. Якщо у висновку І Р Ц прописані у особи з О П інтелектуальні труднощі, то ми заходимо на сайт МОН і скачуємо критерії оцінювання для осіб з інтелектуальними порушеннями і ними користуємося. Якщо в висновку І Р Ц інтелектуальних труднощів немає, вони не прописані, ми використовуємо загальні критерії оцінювання. В принципі, все звучить дуже просто, але чому ж тоді у вчителів виникає стільки запитань, як правильно оцінити особу з особливими освітніми потребами? Зараз ми з вами спробуємо розібратися. Наприклад, у особи є функціональні мовленнєві труднощі, тобто порушення мовлення. А завдання, яке дає вчитель, вивчити вірш на пам'ять. Чи може така особа вивчити на рівні з іншими учнями у класі вірш на пам'ять і його розказати? Звісно, що ні. Що ми робимо у цьому випадку? Перш за все, дане завдання потрібно адаптувати. Існує багато варіантів, розберемо кілька з них. Наприклад, особа з функціональними мовленнєвими труднощами може продемонструвати вірш, продемонструвати сюжетну лінію, кожен стовпчик, кожен рядок всього вірша. Або ж, наприклад, коли вчитель починає декламувати вірш, зупиняється і завдання особи з особливими освітніми потребами сказати наступне слово, яке має йти у цьому вірші. І навіть при такій адаптації даного завдання ми не можемо застосувати загальні критерії оцінювання. Що ж робити? Має зібратися команда супроводу і треба затвердити індивідуальні критерії оцінювання для особи з особливими освітніми потребами. Звісно, мають бути присутні батьки, звісно, має бути присутній логопед і, звісно, має присутній бути директор або заступник директора з навчально-виховної роботи. Це все фіксується у протоколі і, звісно, схвалюється усіма учасниками команди супроводу, тому що є дуже багато нюансів. Щоб визначити критерії, потрібно врахувати, яке саме завдання і що ми саме будемо робити. Якщо це демонстрація вірша, то потрібно визначити, чи дитина буде показувати тільки сюжетну лінію, чи вона може показати кожен стовпчик, чи вона може показати кожен рядок, чи вона буде застосовувати додатково емоції, чи буде використовувати жести, чи буде використовувати міміку, чи буде додатково використовувати і залучувати аудиторію. Якщо ми вибрали варіант, що вчитель починає розказувати вірша, зупиняється і дитина потім говорить слово, потрібно впевнитися, що її мовленнєві можливості дозволять це слово сказати. І який буде рівень її досягнень, якщо вона скаже тільки одне слово, якщо ж вона скаже два слова, якщо ж вона скаже три слова. Це все потрібно буде індивідуально прописати в індивідуальних критеріях оцінювання.
Це дуже важка робота, дуже наполеглива робота, але все ж таки її можна зробити, і результати тоді будуть дуже позитивними.